Самоконтроль – помічник чи ворог? Ви часто звертаєтесь до нас із питаннями, як навчитися робити корисні речі на постійній основі і позбутися того, що робити не варто. Сьогодні ми поговоримо про навички самоконтролю. З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Для початку давайте розберемось з міфами навколо поняття самоконтролю. Чим не є самоконтроль? Самоконтроль не дорівнює заборони проявляти свої емоції, не означає забороняти собі бути справжнім. Самоконтроль не означає запровадження у своєму житті надмірних обмежень, перевантажень себе тренуваннями, дієтами, не означає бути скутим, обмеженим у спілкуванні з іншими людьми. Самоконтроль – це більше про зріле ставлення до того, що ми робимо. Іншими словами, самоконтроль – це про те, як тримати в фокусі те, якими ми хочемо бути в різних сферах життя, роботі, сім'ї, як хочемо ставитись до себе, та напрацьована навичка робити те, що наближає нас до того, якими ми хочемо бути, і не робити те, що навпаки нас віддаляє від цього. Зазвичай, що іноді ми хочемо робити, таке, що може шкодити нам. Це може бути і надмірне перебування у соціальних мережах, перегляд фільмів, серіалів у великій кількості, електронні ігри, вживання тютюну, вживання алкоголю. Що ми не хочемо робити, але такі справи є корисними у довгостроковій перспективі. Творчість, навчання, праця, заняття спортом, виконання обов'язків і завдань. Поширеною проблемою є те, як заохотити себе робити те, що не дуже приємно, але корисно, і відмовитись від того, що не є для нас корисним у довгостроковій перспективі. Невміння вмикати функцію самоконтролю призводить до втрати часу, грошей, зловживань, втрати здоров'я. Чи стикались ви з браком самоконтролю? Як до цього ставитесь? Діліться своїм досвідом в коментарях під цим відео. Отже, ми визначили міфи навколо самоконтролю і в загальних рисах окреслили, чим є самоконтроль та до яких наслідків призводить його брак у нашому житті. Далі ми поговоримо, як тренувати в собі самоконтроль. Так, я не помилилась і вжила слово «тренувати», оскільки вольові люди не народжуються, ними стають в процесі життя, якщо працювати над цим. З точки зору когнітивно-поведінкової психології не існує лінивих людей, людей, у яких відсутня воля і здатність до самоконтролю. Натомість самоконтроль – це м'яз, який ми тренуємо. І чим більше ми тренуємо, тим краще і простіше у нас виходить. Основна функція системи бажання у нашому мозку – це запам'ятовувати, що нам подобається, і хотіти цього більше. Дофамін – це нейромедіатор, який є паливом цієї системи. Він обслуговує наш потяг, прагнення отримати бажане і відчуття задоволення від цього.
Ця система заганяє нас у цикл. Розберемось на прикладі переїдання. Ми відчуваємо емоційний стрес і бажання їжі. Далі думки. Це останній раз. Далі ми переїдаємо і відчуваємо миттєве задоволення. Потім повторення циклу думок про голод, їжу і далі відбувається поглиблення проблеми. Знову бажання. Як розірвати цей цикл? Коли ви тепер знаєте, як ми потрапляємо в ці цикли потягу і як вони потім працюють, ми можемо відслідкувати обставини, в яких ви відчуваєте тривогу та стрес, мається на увазі шкідливий стрес. Наприклад, ви скролите стрічку новин, чи виникла сварка по роботі або у стосунках з близькою людиною, і після цього виникає бажання компенсувати собі такі переживання. Усвідомлюйте такі тригери і краще навіть записуйте їх. Для чого це нам? Наше завдання – включати в роботу нашу лобну ділянку кори мозку, яка відповідальна за усвідомлення наслідків наших дій. Тобто ця зупинка для усвідомлення наших тригерів та справжніх почуттів вмикає лобну ділянку кори, і ми починаємо думати, а головне бачити наслідки своїх деструктивних рішень та дій. Далі ми нагадуємо собі про цінності, якими ми хочемо бути. Наприклад, якщо ви вирішили, що до здоров'я краще позбутися шкідливої звички переїдати і скинути зайві кілограми, то ви нагадуєте собі про свою мету – бути здоровою людиною. І наскільки цей миттєвий потяг заїсти наближає вас до цього або віддаляє. Після цього ми коригуємо поведінку. Замість звичного заїдання проблеми змоделювати, що я можу зробити для вирішення самої ситуації, для подолання першопричин, чинників, які запустили мій шкідливий цикл. Таким чином, ми маємо трикрокову модель протидії нашим шкідливим потягам, а саме «зупинись, думай, дій». Знаю, ви скажете, це легко звучить, але складно втілити, коли ми знаходимось у вирі свого бажання. Так, не буду сперечатись, але ми маємо нагадувати собі, що у тренуванні навички самоконтролю ми біжимо марафон, а не спринт. А крім того, ви завжди можете звернутися за психологічною допомогою до фахівця. Діліться своїми думками і враженнями коментарями під цим відео. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних матеріалах. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Там багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. До зустрічі у наступних відео. Залишайтесь з нами.